Да, патрульні не мають права доставляти в розшук, оголошує тільки суд.
Чи як? Я з вами говорю, я не говорю
Розшук оголошує тільки суд. На зв'язку адвокат. На якій підставі ви зараз з нами взагалі спілкуєтеся?
У чинному законодавстві України не існує терміну розшук ТЦК або ж адміністративний розшук. Але процедура, яку так чи інакше кожен з нас з вами бачив, дійсно існує.
Вас проїхати з нами
На якій підставі забороняється рух?
у зв'язку з тим, що ви порушили правила мобілізації.
Рішення суду.
А чи ви знали, що навіть наявність відстрочки вас ніяким чином не убезпечує від потрапляння до так званого розшуку?
Інформацію від працівника ТЦК. Я змушена її перевірити.
Ну то значить, повинен бути якийсь документ, якесь щось має бути, що інформація не може бути усно.
Ну, це вже є у працівників ТЦК.
Набридло спостерігати червону стрічку в резерві, не можете забронюватися через якийсь незрозумілий вам розшук, або ж просто кожен раз, проїжджаючи блокпост, переймаєтеся через те, що у вас будуть проблеми. A.D. Шоп розробив новий посібник зняття розшуку ТЦК алгоритм дій. Що таке цей розшук ТЦК? Які проблеми він створює, а головне, як його позбутись? -25%, 3 дні, лише 200 екземплярів. Деталі в описі під цим відео.